Слава Україні! Мене звати Olena Bilozerska. До вашої уваги три моїх вірші. Ми не вміємо ділити здобутки і простір. Ми не вміємо не заздрити кращим і просто. Ми нечемно гучні і убивчо відверті, але ми вже навчились сміятись зі смерті. Нас беріг польовий ем ті пі і олива, наш поріг больовий, вище за Бурдж-Халіфа. Ми настільки круті і настільки уперті, що для нас вже природньо сміятись зі смерті. Ми на все реагуємо шоком і криком, ми ведемось на фейки і віримо фрікам, ми готові за чих один одного зжерти. Але ми вже навчились сміятись зі смерті. Ми позбулися мет і облуд учорашніх, ми такі, як цемент, ми такі, як мурашник, встали захід і схід, бо до стінки приперті, і дивують весь світ глузуванням зі смерті. Ми такі, як стіна, ми такі, наче вихор, ми майбутній сценарій комп'ютерних ігор, сіль землі і опора небесної тверді. Ми веселі і злі, ми сильніші від смерті. Ти сидиш красивий, як на сцені, хтось про когось вжив слова обсценні. Що кому казати, ти не вчи, не влізай в срачі. Ти сидиш удома, коло нені, у тюрмі ворожій, полонені. Як здобути від тюрми ключі? Припини срачі. Ти сидиш, хай буде за кордоном. Видається дно тобі бездонним. Не скавчи і не здіймай плачі, не зчиняй срачі. Ти сидиш в окопі під Бахмутом, маєш що сказати довбанутим. От візьми і просто промовчи. Не годуй срачі. На роботі, на війні, у горі, поки грім з ворожих територій, поки світ красивий, як востаннє, й П П О працює над містами, поки лихо рухає кордони, і народ скидається на дрони, тягне цю напругу незміриму, поки ми не їздимо до Криму, поки ці щоденні некрологи, поки ще немає перемоги. Не здіймайте на своїх мечі, зупиніть срачі. Ну, і ще такий вірш, який називається «Острів Зміїний». Море, каміння, вітри і руїни, острів Зміїний. Спека, горіле залізо і міни, острів Зміїний. Місце початку великого зламу вражої схеми, місце народження древнього храму і вічного мему.
Місце народження солі і сили, солі і сили, місце знаходження попелу й пилу, острів Ахілла. Місце, що знало тюрбани й корони, кладезь бездонний, закам'янілий навік в обороні стовп прикордонний. Майже казкове в своїй далечині місце почину, кожен плавзасіб сканує очима, дивиться, чий він. Хвилі морської придивні відтінки, ніжні світанки, фаби здувають зі скель, як пір'їнки, кинуті танки. Жодних дерев, тільки кущиків трішки, вибиті вишки. Тут без людей виживають успішно кури і кішки. Півень зустрічає своїм кукуріку сонце одвіку. Ми переможемо зграю безліку, темну і дику. Промінь лягає на скелі і скалки кожного ранку. Ми потримаємо міцно і палко їх за горлянку. Море безмежне і дні неосяжні, ночі тривожні. Ми не святі, але все-таки справжні, непереможні. Море, каміння, вітри і руїни, острів Зміїний, спека, горіле залізо і міни, острів Зміїний. Дякую.